Так, 14 серпня. Їду лісом і бачу біля дороги, прямо з мотоцикла, ось такого білого гриба. 14 серпня, спека така стоїть, ну, як влітку, звичайно, не прям там під 40, але вище 30, дуже серйозна температура. Спека, одним словом, дощу давно не було. Думаю, йду подивлюся сироїжки, я вже трохи їх тут набрав. Дивіться, бо я вже заїхав до лісу, там зупинився, нарізав і хотів переїхати, а бачу по дорозі ось такий білий гриб, така знахідка, бачите, такий як осінняк. Ну, зупинився, подивився, тут також є багато сироїжок, зараз їх позрізаю, переберу, котрі хороші, котрі погані. Ну, такі, напевно, будуть хороші, ось як ця. Ну, ось такі сироїжки наберу трохи сьогодні. І подивлюсь заодно білі гриби. Є у мене там пару таких місцин, що їм навіть спека не страшна. То зараз будемо дивитися, що це тут під буком. Дивіться, це білий? Це білий! Подивіться тільки. Дивовижно. Я його не помітив, ну бо я звідти приїхав. І я його не помітив, а дивіться, він тут виріс під буком. Ну зараз зірвем, подивимося, який він. Ну, начебто непоганий грибочок. Бачите? Тут такі тіні біля потоків і їм тут нічого немає. Це не польський, як би хто не думав, це ж чисто натуральний білий. Ось такий. Просто корінь так тоненький, бачите, але тут він потовще буде. Ну, ось такі знахідки, починаю свій похід з цього моменту. Я тільки заїхав. О, дивіться, ще один. Дивіться, ще один. Я не побачив. Але цей вже зігнив, здається. О, цей вже зігнив. Ну це дивина. Зараз тут іще трошки пошукаю, бо може десь тут є ще гриби. Як тут три були, то зараз може ще буде. Зараз глянемо. Так, ось там мотоцикл, де знайшов ті три гриби. Перейшов тут через такого потока, де тече водичка. Дивіться, ще якась знахідка, але це, напевно, не білий. Давайте зірвемо, подивимося. Це такий ось дубовичок. Ну, але симпатичний, молодюсінький ось такий. Ну, клас. Теж такий непоганий грибок. Є така місцинка в лісі, повалені буки. Я тут сироїжок так теж добряче знайшов. Минулого разу тут був, знайшов багато лисичок. А зараз прийшов сюди, а тут мене чекає ось така знахідка. Білий грибочок. Не знати в якому стані, бо зверху він погризений. Зараз глянемо, який він знизу. Ну, знизу теж трошки, але не так сильно, як зверху. Ну, в принципі, такого можна забрати, повирізати і щось на сушіння вибереться. Бо вони чисті, бо тут у холодках ростуть і вони принаймні чисті, не такі, як у великому лісі, де немає затінку. Ось такі.
Шукаємо красенів. Та що ви, то вже удача, дивіться. Дивіться, що то є. Один. Другий. Ну, ось такі два красені. 14 серпня. Клас. І навіть нема дощу. А якби був дощ? Я думаю, що коли піде вже такий сильний дощ, зарядить хоча б на 2-3 дні. Такий, ну, не прям великий дощ, а такий затяжний, то гриби вже попруть осінні ось такі. Ну тут 100% будуть. А де-інде треба їм буде більше часу. Ну, але тут вони вже почали ріст, грибниця вже прокинулась. Тут завжди гриби перші і до самої пізньої осені. О, дивіться, ще один. Дивіться, ще один. Ну, клас. На сонечку як вигрівається. Третій. Ну, хіба не заслуговує це лайка і підписка? Якщо ти ще не підписаний на канал, то швиденько підписуйся, тому що осінній сезон не за горами і круті знахідки будуть виходити дуже часто, щоб не пропустити. Підписуйтесь, будемо розвиватись потроху, щоб нас ставало більше, бо скоро вже нас 15 тисяч. Ну а то вже прям суперська знахідка, дивіться, що за грибина. Здорова така. Клас, прям здалека його помітив, недалеко від цих трьох попередніх, що знайшов, але це прям пушечний гриб, тому що зараз такі ще знайти це рідкість. І, звичайно, настрій піднявся колосально, бо гриб в прекрасному стані, просто суперський. Ось який здоровий, ну така грибалка мені приносить купу задоволення. Ось так, плюс 4 тут на рівному місці. Я вже із кошика сироїжки і ті попередні знахідки перегрузив. І зараз буду тут чистити і ці складати. І ще тут пробігнуся, бо можливо тут десь пропустив, а можливо ще десь за деревами не видно. Зараз буде ще ось так. На вулиці спека 30+. Дивіться. Грибочки просто нульсові. Просто чистесенькі, білосніжні. Ну, осінняки такі. Ну, бо це вже ті, що їх не дуже хробаки валять. Ось такі гриби. Дивіться, яка краса. Ну, то зараз йдемо шукати на свої наступні грибні місця. І там зараз будемо дивитися, де тут ті гриби є. Так, біля такого сухого поваленого бука. Я вже десь показував його у відео своїх неодноразово. Десь тут навіть робив фотки собі на заставку, так прикольно. Знайшов ось такого білого гриба, дивіться. Ну, цей буде поганенький, напевно. Ну, я зараз його подивлюся, почищу, але тут майже фактично нема що брати. Але зато гриб тут не один.
І ще одна така ось велика знахідка. Опа. Тримається. Опа. Ну, не можу його відірвати. Ось ще один такий грибочок. Ну, цей непоганий. Такого заберемо. Ну, зараз, звичайно, почистимо, подивимося. Заберемо. Їх обидва розглянемо, поріжемо. Буде видно, що з них зараз буде. І ще тут на цій полянці треба пройтися поза буки, подивитися, чи ще щось не буде. І ще одна місцинка трохи нижче в мене. Зараз ще там гляну. Ще одна знахідка у мене біля лісової дороги. Ось кошика поставив, дорога так пішла, я йду нею. А тут ось на сонечку вигрівається білий гриб, який по якості зараз глянемо, бо з виду виглядає не дуже симпатично. Опа, я пропустив одного, дивіться, ще один. Ще біля дороги один. Я того не побачив, як проходив, бо я звідти прийшов ось з тої дороги. Ну, цей поганий, цей доведеться викинути. Цей також такий самий, напевно, буде. Ну, ось такі гриби, з яких уже нема що вибрати. Ну, тут їх і залишимо, але щоб вони були гарненькі, то гарно б доповнили мою колекцію грибочків, а так змушений їх викинути. Ну, а це вже розмірчик, подивіться тільки на цю махіну. Шкода, що гриби переросли. Минулого разу я коли тут був, то хтось перед мене повизбирував, а цього разу ніхто не був, і ось такі грибини залишилися в лісі. Ніхто їх не чіпав, ніхто не збирав, але такі гриби треба вже викидати. Ну що, хороша була знахідка. Ось який здоровий, прямо аж дуже далеко мені треба тримати, щоб в камеру влізав. Шукаю на такій полянці лісовій. Ну тут така як подина. Зараз думаю, тут буде ще щось, якщо ніхто не був. Тільки но ось під тим буком знайшов великана, ось він у мене ще в руках. Я ще його навіть не встиг поставити. Я просто побачив зразу другого гриба, хотів підійти, а потім іще й третього побачив. Та думаю, вже покажу всіх разом. Дивіться, ще один такий. Теж. Ну я тут, щоб ви розуміли, минулого разу був, грибів тут не було. Я тут прям ходив, прямо чисто тут. Ну. А зараз ось такі великі вже перерощі гриби тут понавиростали і вже усі зіпсувалися, як бачимо. Три гриби і два попереднього, то 5 грибів зразу викинув. Підряд. Ха. Ось такі справи, така купа грибів.
Таке буває. Ну що ж, викидаємо. Так, уже 5 грибів знайшов, а в кошику порожньо. Надіємося, хоч цей шостий гриб нас порадує. Там ще один за ним бачу, але цей вже набагато буде кращий. Ось такий, тому цього будемо забирати. І тут ще недалеко біля нього ще один є, напевно, теж хороший. Так, цей теж буде хороший, ще краще попереднього. Ну і хоч два. Хоч два гриби, та вже хороші. Ну, якщо б вони хоча б ті попередні такі були, то в мене вже б непогано так додавилось грибів. Але, як бачимо, гриби поганенькі, зіпсувалися вже, переросли. Але, як бачимо, теж, що ніхто не був, бо гриби ось тут є. Тут таке місце, що якщо хтось пройшов, то великого гриба вже не залишиться. Ну, зараз ще ось там в тих більших буках, там, думаю, ще щось буде. Зараз підійду. Підійшов я до тих великих бучків, ну, до зарослів тут більш така густіша локація. Ну, і дивіться, у мене тут що? У мене тут ось такі гриби. Один. Тут другий. Ну, цього ще можна взяти. Ось тут третій. А там далі в мене ще є попереду. Ось там стоїть біля дороги четвертий. За ним трошки пізніше. Бо я тут уже кинув кошика, бо побачив ще одного молоденького. Ось такий. Бачите, тут був, але я його вже зацепив ногою, то він вже вистрибнув. Ось такий молодесенький. Бачите, вони ростуть. Якось їм і без вологи, ну тобто без доща вдається вирости тут біля цих потоків. Ну, і ці ще я не почистив. Зараз ці чотири чищу і йду тому, що там біля дороги. Ось такі знахідки. Так, а ось і саме той грибок біля дороги. Пишіть, яка ситуація у вас із грибами, чи збираєте, чи є, який регіон. Бо у нас ось такі вже на відході. Ну, пак як на відході. Тут вони ростуть, але ті літні, що були, то вже дуже-дуже рідко їх можна знайти. Десь ще по один є, але слабенько. А ось такі тут потроху буду ще збирати, поки не почнеться осінній сезон. Ось там знайшов того біля дороги і знову знахідки тут поблизу. Якщо б взагалі, скажу чесно, ті попередні гриби, що я повикидав, було їх хоч половина з тих хороша, то Я б файно вже назбирав, але і так не жаліюся, тому що періодично гриби все знаходжу. Ну тут взагалі добре знайшов. Я б сказав, ось таких красенів. Ну, пощастило, бо ніхто не був, бо якби хтось був, то я б не знайшов нічого. Ну, можливо, пару штук, але це таке місце, що тут, якщо хтось пройшов, іншому грибнику знайти в цей час. Я маю на увазі, важко знайти, бо коли їх масово росте, то тоді знаходять всі. Я руки вже запачкав у ті старі гриби. Ну, я ці всі забрав. Навіть того, що коло дороги знайшов, забрав, не знаю, там далі вдома вже розберуся з ним. Чищу ці і шукаю ще аж там, ось. От там ще піду. А потім ось туди, до бучка того лежачого, там глянемо. Так, я біля того лежачого бучка, про який говорив, показував, що йдемо до нього. І в мене тут знахідок теж купа, дивіться, один, два, і там далі третій в мене. Не знаю, який тут третій, але ці два на вигляд непоганенькі. Цей взагалі тверденький, але жук йому з'їв ножку. Я вже це відчуваю, ось як його виїли. Ну, загалом гриб 50 на 50, бо половину йому виїли, але ще є багато чого живого. Знахідка номер 2 набагато симпатичніший, маленький. Ось такий грибочок цей найби був. Тим часом кошику потроху набирається. Там я вже перегрузив півтора кошика у великий ковшик. Та зараз вам покажу пізніше, як до нього підійду, бо я його там нижче залишив, щоб не тягати лишній раз. Дивіться, на такому сонцю ось такий грибок стоїть. Ну, з того гриба, напевно, теж вже нічого взяти не буде можна, бо червіві вони такі, як вже ось такі великі жовті, то вони вже більш-менш так пронизані черв'яками, тому такі я не беру вже. А ось ті два заберу. Ну, бачите, тільки забрав того і з путя того забрав, тому що він чистенький, що на пути знайшов. Ну а ці зараз буду різати і дивитися, потім покажу пізніше, чи вони будуть чисті, чи які. Ось так. Так, переїхав, запаркувався. Ось їхав цією дорогою, перегрузив кошика порожній і побачив гриба. Ось такого красеня білого. Прямо біля дороги. Не хотів зупинятися, бо думаю, вже запаркуюся там і там хай постоїть мотоцикл, бо я тут буду ходити навкруги.
І щоб його вже не перетягувати. Ну, то я там запаркувався і повернувся за цим грибком. Ось там ще дубовичок є маленький. Але нас цікавить ось такий білий гриб ідеальної якості. І ті попередні, що я там назбирав великі, вони всі були чисті. Я їх забрав, вдома переберу, але були максимально чисті, то було шкода їх викинути. Ось так. Ще одна така чудова знахідка. І зараз тут буду на цих локаціях шукати інші гриби. Дивимось. Чесно вам відповім, то я сам здивований. Тому що я не очікував, що я наберу стільки грибів. Дивіться, зараз я вам краще покажу. Ось так витягну. І ще один тут білий гриб знайшов. Ну, це минула місцина, де минулого разу я тут знайшов був теж два хороші гриби. Зараз також вже два бачу. Одного зірвав і ще один ось такий хороший. Дивіться, який довгелезний. Хороші такі гриби. Зараз я ще тут подивлюся, може є ще щось, бо минулого разу сюди познаходив. Теж були гарні грибочки. І ось так, набрав досить таки непогано, я б так сказав. Зараз вам покажу, скільки їх у кошику. Але сам того не очікував, що наберу такі класні гриби сьогодні. На такий ранній час для грибів, ну, ранній для осінніх, пізній вже для літніх. Ну, то є. Дивимось, дивимось, бо може бути ще десь тут в окрузі, то зараз тут трошки походжу, подивлюся, може щось ще знайду. Так, а ось і він, бурий гриб, але я запізнився. Його з'їли вщент. Ось такий. Ну, але шапочка, бачите, бура, аж фіолетова така. Це хороші гриби. Люблю на них ходити. Це одна з місцин. Тут практично, крім цього місця, і ще тут дві місця знаю, де вони ростуть. На цьому маршруті більше їх практично тут ніде нема. А вже там на інших схилах вони полюбляють рости. Ну, один був, і то, бачите, його з'їли. Ну нічого, чекаємо осінь, їх буде повно. Ось я там припаркований, знову нова локація. Я тільки по дорогах збираю зараз, попри потока, попри дороги. І знаходжу ось такого гриба, теж файняцький такий осінняк. Я на них кажу осінняки, тому що вони чистесенькі, як сніг. А коли висихають, то взагалі бомбезні. Ну зараз, о, такий, о, супер. Ну. Клас! Сьогодні вдала грибалка, хто би що не казав.
Забираю, дивлюсь потроху ще. Може, хоч парочку грибів знайду. Цикл там і стоїть, вище я знайшов гриба, обійшов ось так, низом-низом, уже цього по дорозі почистив. А тут іще один. Ну це просто фантастика. Теж класний грибочок ось такий під гілками бука. Опа. Дивіться, ще один супер. Білесенький знизу, файний такий. Ну, молода м'якоть я маю на увазі. Жовтий, але молода м'якоть. Ну, ще плюс два такі в мене. І в мене зараз буде повен ківш, той мій великий. Класна грибалка, класна. Ще пару грибів і можна йти додому. Ставте лайк. Так, ось скільки грибів. Так файно набрав. Сироїжок дуже мало знайшов. Чомусь вони вже перейшли, їх так багато не як бувало. Штук 20, може, знайшов. Ось так прикапчав собі, бачите, зручно в мене прикапчується ось цей світер. В корзинку поставив, бо вже сюди не влізає. І шлем на мотоцикл, бо тут їжджу по дорогах, щоб кожен раз на себе не брати, то так. Швиденько, ну. Рюкзачок від Акрополіса, як бачите, себе оправдовує. Ось тут ножик собі ставлю. Катаюся взагалі без водички, не набирав сьогодні, бо потоки близько, всяде можна попити, де схочете. Ось така грибалка вийшла. Не знаю, чи буде в мене ще щось сьогодні за знахідки чи ні, то дозніму і поставлю перед цим. Ну, а поки що ось так. Такий вийшов похід. Як на мене, досить таки непоганий, енергічний, такий прям файний похід на такий час. Дуже класні гриби. Що скажете, пишіть свої враження в коментарях. Рюкзачок можна замовити по силочці в описі під відео. Переходіть. Також, ось дивіться, ще не побачив, тут ще гарна сироїжка, її заберу. Теж з собою ось така. О, хороша. Прямо ще на ній така малесенька виросла. О. Ну ось такий похід, одним словом. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.